Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас таке теревенисте відео. Надихнула мене на нього наша любименька Наталя Золотарьова, яка робила в себе огляд ароматів, які би вона хотіла, має в бажанках, замовити всліпу. У мене бажанок всліпу останнім часом нема. Це, це взагалі такі спонтанні покупки. Я, звичайно, купляю на осліп аромати, коли мені треба, коли мені хочеться. Але це спонтанна покупка, така типу, о, побачила, подивилась піраміду і все, мені це срочно треба, тому я купляю. А от вже в списку бажанок в мене ароматів на осліп нема. Там переважно всі аромати, які я нормально носила від Леванти, які я добряче пробувала і які я хочу зносити. Але я вирішила вам сьогодні показати аромати, які я ніколи не пробувала, не то, щоб я їх собі хочу, але хотілося б спробувати. Тому що я вважаю, що, ну, як мінімум, кожен нормальний такий, вибачте, не всратий блогер має знати. Дуже популярні аромати, деякі легендарні, яких я не знаю і ні разу в житті не нюхала. Обов'язково підпишіться на телеграм, поставте вподобайку, поставте мені дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Отже, в мене списочок, я вам буду сюди ставити флакончик, я вам буду в двох словах розказувати, чому би я хотіла його спробувати і хотіла би, чи взагалі просто треба, бо всі знають. Отже, почну. У мене список рандомний, абсолютно, я його так виписувала по пам'яті. Африканський бал Byredo, тобто Bal d'Afrique. Ветиверний аромат, наскільки я розумію, і один з найпопулярніших ароматів бренду Byredo, який я не знаю і досі я ще не пробувала. Коли-небудь я таки зберуся думками і візьму собі з два мілілітри. Я не скажу, що я сильно щось з Byredo, щоб то такий був мій бренд, але, в принципі, він цікавий для мене. І я би хотіла там взагалі декілька ароматів спробувати, але все-таки Bal d'Afrique – це такий один з найпопулярніших ароматів. Наступний Gentleman Givenchy, чоловічий аромат, який всі знають, який супер-пупер легендарний, популярний, а я його не знаю. Я знаю, що він має бути ірисовий, має бути пудровий, але все-таки це такий чоловічий аромат. Класично, мається на увазі не аромат класичний, а ну, практично всі парф захоплені проходять повз нього, не повз нього, а через нього. А я чомусь поки що повз. Я сподіваюся, я колись спробую, чим пахне ця красота, яку носять по всьому світу тисячі чоловіків, і мені хочеться знати, чим воно пахне. Наступний аромат – це є Comme des Garcons два, Comme des Garcons оцей такий з двієчкою. Теж один з найпопулярніших ароматів в бренді. Я розумію, що багато з вас, хто не цікавився нішою або не має, його не пробували, але я все-таки, як людина, яка захоплюється саме парфумами, треба і нішеві аромати знати. Люкс люксом, звичайно, тут і люксу буде багато зараз. Але І ніша теж потрібна, тому Comme des Garcons два я хочу спробувати, бо я його ніколи не пробувала, всі про нього говорять. Це, звичайно, не нові аромати, вони вже такі витримані часом, і в нього є свої любимчики. І от я хочу спробувати, до речі, як і Blackpepper я не пробувала, теж дуже популярний аромат, якого я не знаю. Dolce Gabbana The One. Я не знаю цього аромата. Всі його люблять, всі його знають. Я знаю, що він має бути якийсь солодкий, такий і на день, і на вечір, і на будь-коли. Тобто такий потужний, красивий, жіночний аромат, але я його поки що не знаю. Я виправлю це обов'язково. В мене з добірки Rasasi там є дуже один приємний аромат, який мені дуже-дуже сподобався. От його порівнюю з Dolce Gabbana The One, я тепер хочу Dolce Gabbana The One спробувати теж. Я ніколи не пробувала. Hypnose Lancome, щоб ви собі уявляли. Поняття не маю, чим воно пахне. Я так розумію, там щось на основі ванілі і квітів. Не знаю, чим воно пахне, обов'язково треба мені буде спробувати також, ну як, що, що, я, що, що я за парфуманяк, який не пробував ніколи Hypnose. А, так, Kilian Angel Share. Тобто Angel Share я не пробувала від Kilian. Я розумію, що теж багато з вас через ціну його не пробували, наприклад, ніколи, тому що все-таки досить дорогий, там мілілітр сто з чимось, навіть щоб взяти від Левант, то так треба добре подумати, треба мені його зараз купляти чи не треба. Плюс за, за доставку заплатити і все таке. Я пробувала на зустрічі Apple Brandy, а от Angel Share в оригіналі я ніколи ніде не пробувала, тому це теж така моя бажанка на спробувати. Chanel Chance, в, я так розумію, перший вийшов в туалетній воді. От я не пробувала ніколи класичний Chanel Chance. Я пробувала цей, що Eau Tendre, здається, в туалетній воді був, і Fresh зелененький, в мене ще досі є від Левант. Треба його доносити. Вони дуже прекрасні, красиві. Але, наскільки я розумію, класичний Chanel Chance, він такий добряче від нього відрізняється. Я знаю, що на осліп його багато хто путає з чоловічим ароматом, поки не відкриється. Хтось говорить, що це ніша, хтось говорить, що це кудись в ретро сторону. Коротше, я ніколи не пробувала Chanel Chance, і це пора виправляти. Versace Versense – один з теж найпопулярніших ароматів після Чорного кристалу і Versace Bright Crystal. Мені здається, по популярності навіть Versense, я сподіваюся, я правильно говорю, зелененький. Він йде на другому місці після Crystal Noir. От Crystal Noir я знаю, маю, люблю його, і рожевий маю, люблю, а цього зеленого, наскільки я розумію, він має бути літній, цитрусовий, зелений, травянистий. Я його не пробувала, пора виправляти. Я ніколи не пробувала портрет леді від Фредеріка Маля. Так, та сама історія з ціною, знову ж, але я вважаю, я хоч я і не любитель Не любителі троянд, але ну, яка там троянда, троянда як в портреті, в портрет леді. Троянда як в портрет леді. Я поняття не маю, яка троянда, який портрет, яка леді, звідки, куди і що. Коротше, теж треба виправити і подивитися в цю сторону, десь спробувати. Може, в нас він десь і представлений, але так як я по магазинах не ходжу, мені все-таки легше. Я в магазинах нічого не можу ніколи запам'ятати і занюхати нормально, бо там пахне всім навколо. Я люблю аромат розносити. Я ніколи не пробувала класичного яблучка від Ніни Річі. Не знаю, чим це пахне. Порівнюють його цей от Джен Артес, який в мене. Ну, я сумніваюся, що вони прям один в один. Я думаю, що в Ніни Річі має бути щось трохи більш стійке, багате, мається на увазі по нотах звучаще. Хоч я це і люблю, але яблучка класичного я ніколи не пробувала. Я ніколи не пробувала класичного одеколона сорок сім одинадцять. Всі його знаєте, це кельнська вода. Багато хто його пробував, неролієвий одеколон, класика, багато, здається, більше ніж сто років йому чи скільки там. Коротше, класика жанра, яку я ніколи, ну, я не знаю, чим це пахне. Я собі, в принципі, приблизно можу уявити, чим це пахне. Але ж треба буде і спробувати колись. Я не пробувала ніколи «Ангели і демони» від Givenchy. Я пробувала тільки клон від Ларів на Le Secret і на Еліксір у мене є клон. Вірніше, не клон, а підробка, ну, мені подарували. Але він, ну, я приблизно знаю, як він пахне, але оригінального я ніколи не пробувала. Ні його, ні фланкерів. Це теж треба випробувати, хоча б знати приблизно, чим це пахне. Я ніколи не пробувала жодного саду Ермес. Ермес. Не пробувала садів Ермес, Жан-Клод Еліна їх робив, і там по пірамідах, мені здається, ну, це щось таке, що мені би мало сподобатися. Там е, свіжість, повітря і такі, як я люблю, свіжі аромати різні. Хоча останнім часом вже не ношу, вже стільки з тих свіжаків назбиралося. Але я вважаю, що сади треба знати хоча б ті самі основні, які там зелений, там є ще той, що з помідорною ботвою. Ще й, коротше, треба подивитися на цю лінійку, поки вона ще є. Так, що в мене ще тут є? Що я написала? Я ніколи не пробувала Олімпії Пако Рабан. Я розумію, що там є сіль, яку я не дуже люблю, але я, наскільки розумію, там сіль з ваніллю, з солодкими цими. Я її не пробувала. Я пробувала колись один раз своєї подруги версію La Légère, La Gent, не пам'ятаю, коротше, якийсь один фланкер, і то я так понюхала з неї, а оригінал Олімпія поняття не маю, чим пахне. А, так, і на кінець, що я лише... А, Кашарель Єсеєм, цей, що в помаді класичний, я не пробувала. Не знаю, чим це пахне. Чи, чи чекайте, не в помаді, в помаді. Коротше, я з Кашарель взагалі не дуже то знайома. А, Еден, я, здається, не пробувала, чи був один раз на сліпих затестах. Ну, я якось не дуже з тим брендом якось... В мене так, я таки знаю про них, знаю, що вони існують, але так, щоб я знала, чим воно пахне, так само я не знаю. Е, так, і останній я не пробувала Табако Ваніль Тома Форда. Е, теж розумію, що за рахунок ціни багато хто його не пробував, і за рахунок того, що вони на кожному кроці є дуже популярні клони, і дехто його і не хоче вже пробувати. Але я би, в принципі, хотіла спробувати, чим пахне оригінал, який теж дуже-дуже легендарний, дуже популярний, багато років його люди купляють в оригіналі і в клонах. Дивіться, якщо стільки клонів на аромат, це популярний аромат. Не дарма його клонують. Аромат, який не популярний, клонувати не будуть на кожному кроці. Тому я би реально хотіла спробувати, чим пахне Табако Ваніль. Я колись задамся ціллю, так сказати, і буду потрошки-потрошки знайомитися з тими ароматами, хоча б знати просто для себе, чим воно пахне і про що люди говорять, що вони носять. Така була в мене добірочка. Обов'язково напишіть мені, з якими легендами ви не знайомі, а хотіли би познайомитись. Є така ціль у вас. І поставте мені вподобайку. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.